Всім привіт! Сьогодні в випуску. Правоохоронці провели обшуки у банку братів Суркісів. «Динамо» отримувало пропозиції щодо Богдана Редушко. Фенербахче хоче підписати Артема Довбика. У Поліссі відхрестилися від Данило Сікана. Сьогодні в центральному офісі А-банку, який перебуває у власності братів Суркісів у місті Дніпрі, працювали представники правоохоронних органів. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас, посилаючись на власні джерела безпосередньо в банківській установі. Зазначається, що вранці до банку з неочікуваним візитом прибув спецпідрозділ Національної поліції КОРД, який виконує спеціальні завдання. Які саме дії проводилися та що саме шукали або виявили правоохоронці, наразі не розголошується. А банк належить родині Суркісів – Ігорю, Григорію, Марині та Світлані. Вони стали власниками установи, викупивши частки у попередніх акціонерів, а у двадцятому році довели свою частку володіння до ста відсотків. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Журналіст Михайло Співаковський повідомив про зацікавленість у півзахиснику «Динамо» Богданові Редушку. Це талановитий хлопець. Я знаю, що у двадцять п'ятому році до «Динамо» зверталися щодо його оренди, бо він багатьом подобається. І там була відповідь мало не від президента клубу, що про нього не може бути й мова, сказав Співаковський в ефірі збірної. Нагадуємо, у матчі чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги між «Динамо» та Полтавою Богдан уперше з'явився в стартовому складі киян і вже через сімдесят п'ять секунд після виходу на поле відзначився гольовою передачею. Турецький Фенербахче, який нині займає другу позицію в таблиці Суперліги, визначив свої основні завдання на зимове трансферне вікно. Про це інформує видання бі бі оу Sport. Стамбульський клуб має намір підписати чотирьох футболістів для підсилення кожної з ліній команди та вже сформував перелік потенційних новачків. У лінії атаки керівництво розглядає можливість трансферів Роберта Левандовські з Барселони, Артема Довбика з Роми та Алесандра Сьорлота з мадридського Атлетіко. Окрім цього, Фенербахче проявляє інтерес до вінгера італійської Болонії Рікардо Орсоліні, захисника мюнхенської Баварії Кім Мін-дже, а також до півзахисника Тоттенхема Іва Бусіми або оборонця лондонського Арсенала Юріана Тімбера. Артем Довбик в поточному сезоні провів за Рому чотирнадцять поєдинків, в яких відзначився двома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Головний тренер римського клубу Джан П'єро Гасперіні незадоволений рівнем гри українського нападника, тому не має наміру чинити перешкод можливому відходу двадцятивосьмирічного форварда. Наразі Фенербахче ще не визначився з остаточним кандидатом на позицію нападника і продовжує розглядати всі три варіанти, зокрема Довбика, Левандовський або Сьорлота, після чого зробить свій остаточний вибір.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. третього грудня один з вітчизняних спортивних порталів поширив в інформаційному просторі новину про те, що житомирський футбольний клуб «Полісся» зацікавився українським нападником турецького Трабзонспора Данилом Сіканом. Щоб з'ясувати, чи справді вовки планують запросити до свого складу футболіста, добре знайомого головному тренеру Руслану Ротаню за спільною роботою в молодіжній збірній України, видання «Український футбол» звернулося за коментарем до генерального директора «Полісся» Володимира Загурського. «Мені про це нічого не відомо, тому як я можу щось коментувати», – сказав той. У нинішньому сезоні футбольний клуб «Кудрівка» вперше вийшов на старт в українській прем'єр-лізі. Водночас на даний момент у клубі спостерігаються певні фінансові труднощі, зокрема існує заборгованість із виплат заробітної плати футболістам. Як повідомив журналіст Михайло Співаковський в ефірі «Збірна», від самого початку сезону двадцять п'ять двадцять шість у Кудрівки виникали затримки з виплатами зарплат. Нещодавно керівництво клубу частково погасило накопичену заборгованість, однак повністю її закрити поки не вдалося. Наразі гравці все ще не отримали заробітну плату за два місяці. Нагадуємо, що Кудрівка наразі посідає дванадцяте місце в таблиці, маючи в своєму активі чотирнадцять очок. Футбольний клуб «Дженоа» отримає підсилення перед матчем чотирнадцятого туру Серії А проти Удінезе. У попередньому поєдинку Кубка Італії грифони зазнали поразки від Аталанти з рахунком нуль чотири. Український півзахисник Руслан Маліновський не брав участі у грі через хворобу, яка застала його напередодні матчу. Як повідомляє Tutto Mercato Web, Маліновський повернеться до складу Дженоа на зустріч з Удінезе. Крім того, команда зможе розраховувати на участь Стефано Сабелі та Альберта Гронбека. Нагадуємо, що в поточному сезоні Маліновський провів за Дженоа дванадцять матчів у всіх турнірах, забив один гол та віддав одну результативну передачу. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців.
Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.